Привіт! Це відео про те, як прокачати собі дисципліну. Мене звати Влад, я продюсую експертів та блогерів, і разом зі своєю командою Loosh Production ми просуваємо, упаковуємо та допомагаємо монетизувати свої блоги різним експертам та блогерам. І також створюємо системні онлайн-школи. Окрім цього, я навчаю цією професією інших. І також ділюсь корисною інформацією в своєму блозі в Instagram, Telegram та YouTube. Будемо говорити сьогодні про дисципліну, бо дисципліна на даний момент в моєму житті є невід'ємною складовою. І я хочу поділитися з вами сьогодні такими важливими поінтами, які допомагають мені загартовувати цю дисципліну, та фактори, які навпаки руйнують мої спроби дисциплінувати себе та своє життя. Я завжди знаходжусь в пошуках якихось нових цікавих інструментів, лайфхаків, які будуть мені допомагати. Тому на поточний момент я вже накопичив дуже багато цікавого досвіду, яким хочу поділитися саме з вами. Почнемо ми з того, що особисто я дуже часто, так скажемо, сопротивлявся тому і вважав, що в першу чергу треба бути вмотивованим. Тобто мотивація – це найголовніше, а дисципліна – то вже таке. Але я дуже сильно помилявся, бо зазвичай мотивації її вистачає на зовсім нетривалий проміжок часу. І якщо далі у вас не прокачана оця жилка дисципліни, то все, що ви до цього замотивували, воно просто піде під откос. Тому важливо в першу чергу собі, так скажемо, побудувати міст саме до дисципліни, бо мотивацію ви зможете знайти майже всюди. Вона може як і імпульсивно з'явитись в вашому житті, так і ви можете це спровокувати самостійно. Але дисципліна, вона вибудовується лише, так скажемо, поступовими, постійними кроками, і це саме те, що дуже складно якось імпульсивно знайти, там, отримати через якихось відосів, через якісь відоси, типу там, і піти робити. Це те, що є безпосередньо, так скажемо, однією з ваших ключових навичок, які допомагають вам краще, якісніше досягати тих результатів, про які ви мрієте. І так, почнемо з того, що допомагає все ж таки загартовувати мені дисципліну. І перше, це, як ви всі могли здогадатися, на перше місце я не можу нічого іншого поставити, як спорт. Тому що саме спорт допомагає на більш такому фізичному рівні відчути, що таке дисципліна. Коли ви кожного тижня ходите в спортивний зал, робите певні вправи, і це проходить системно, коли ви не здаєтесь і робите це знову, знову приходите, перебарюєте себе і знову повертаєтесь. Це такий, так знаєте, тренувальний майданчик, де відшліфовується ось ця ваша жилка до дисципліни. Це саме те, що допомагає підсилювати це не просто, типу, ментально, коли ви так, все, я маю дисципліну зараз там щось зробити і так далі. А це фізично закарбовує у вас такий, якби, дуже сталий та зрозумілий підхід з точки зору, що таке взагалі, типу, дисципліна. От я ходжу в спортивний зал, я роблю певні вправи, і тим самим кожного дня, точніше не кожного дня, а кожного мого походу в спортивний зал, кожний день, коли я займаюся спортом, я накопичую ось цей, так скажем, по каплі свою дисциплінарність саме за рахунок того, що я це роблю постійно. От і все. Тобто, якщо у вашому житті ще немає спорту, обов'язково його включайте, і це буде допомагати вам тримати дисципліну. Воно може, типу, в голові зараз не дуже складатися, як воно прямолінійно залежить один від одного. Просто зрозуміти, що це один з дуже класних інструментів того, щоб відчути безпосередньо на фізичному рівні, що таке дисципліна і наскільки це важливо. Бо якщо ви тільки перестаєте ходити в зал, у вас відбувається відкат. Навіть пропуск тижня або двох тижнів від спортивної якоїсь нагрузки вас вже відкатує настільки назад, що вам треба заново щось робити, і ви будете, знаєте, кріпатура, от ви не займались довго спортом, спробували зайнятися спортом, і у вас перший день, там перший тиждень кріпатура. От так само відбувається і в житті. Якщо ви робили щось постійно, постійно, потім це закинули, у вас буде такий відкат, що потім заново повернутися в те саме русло і почати це робити буде такою ментальною кріпатурою. Другий важливий момент про те, що саме допомагає загартовувати мені дисципліну, це безкінечні спроби трекати важливі звички. Тобто в мене не завжди отримується прям трекати, що я там реально от ставити галочки, що я там ходжу в зал, да? Що я там читаю книжки, наприклад, чи ще щось роблю, те, що мені конкретно необхідно. Але оця безкінечна тяга до того, щоб це робити і безпосередньо робити, хоч і з деякими там проміжками часу, це якраз те, що допомагає мені все одно тримати тонус. Бо в ті періоди, коли я все ж таки трекаю те, що я роблю, то в ці періоди отримується найкраща ефективність. В мене є табличка, вона зараз десь тут з'явиться. Це виглядає так, що в мене є певні звички, певні поінти, які я хотів би в собі дисциплінувати. І я просто кожного дня ставлю помітку, це роблю я чи не роблю. І якщо я це роблю, то я потім в кінці місяця бачу прогрес свій, по яким з конкретних звичок в мене є типу все окей, що я це виконую і в мене все отримується, а по яким є просадок. І на наступний місяць я вже розумію, що мені треба сфокусуватися саме над тим, де в мене є просадка.
І тим самим я підтягую свої показники по дисципліні, і це як такий совокупністю дає мені дуже класний буст для того, щоб в цілому реалізовуватись. Третє – це мислення про продовження, про те, щоб постійно продовжувати. Це про якраз те, що ви постійно мали в своїй голові такі думки, що незважаючи на те, що я відпустив це, да, не пішов в спортзал, пропустив тиждень, треба все одно повертатись, продовжувати. От не треба думати про те, що ви там щось перестали робити по якимось причинам, і це означає, що все, оце ми вже не будемо робити. Ні. Суть якраз дисципліни – це якщо ви злітаєте, вам треба обов'язково повертатися до цього. Бо немає ідеальних людей. Всі так чи інакше пропускають якісь дні там в спортзалі. Це може бути через хворобу або через якісь інші події. Але найголовніше – це мислити такими категоріями, що незалежно від того, там, що відбулось от зараз, да, там 2 дні, як я не ходжу в зал, я все одно прийду. Тобто в мене немає такого, що я там зараз пропущу і типу, блін, ну це вже багато я пропустив, все, немає сенсу. Ні, у вас має бути мислення, що щоб це не було, не знаю, там, читання книжок, постійний вихід в блог, типу там, або, не знаю, там, безкінечний пошук собі нових клієнтів, методів заробітку і так далі. Неважливо, що це буде. Найголовніше, щоб ви постійно поверталися, якщо ви з цього злетіли. Це має бути саме на підкорці у вас зафіксовано. І четвертий point, який саме допомагає мені тримати дисципліну, це безпосередньо взагалі забути про перфекціонізм. Якщо ви страдаєте цією історією, то вам дуже буде важко. І в першу чергу вам треба потрохи відмовлятися та знижувати ось цю планку перфекціонізму. Бо якщо ви будете постійно, типу там от якраз ці поінти, вони взагалі пов'язані один з одним. І от якщо перекласти на попереднє, що я сказав, то якщо ви будете суперперфекціонізмом, то якраз це буде вам перешкоджати в тому, щоб повернутися. Бо ви вже такі, типу, блін, ну от в мене був там місяць, я ходив все чітко в спортзал, потім 2 рази пропустив, все. Перфекціоніст починає там думати, що він якийсь поганий, що все це треба кинути і так далі, і тому подібне. От якраз перфекціонізм треба відсікати, і якщо ви навчитесь це правильно робити, то в такому випадку вам буде набагато краще та простіше загартовувати собі цю дисципліну. Перед тим, як перейдемо до наступних поінтів, хочу нагадати, що під кожним відео ви можете писати коментарі від 7 слів, і рандомним чином я буду обирати переможця та відправляти $50 подарунок. Тому, якщо ви зараз вже зловили якийсь цікавий інсайт, обов'язково пишіть його в коментарях, або якщо навпаки ви помітили щось погане, також можете писати. Я дуже полюбляю зворотній зв'язок, бо саме завдяки зворотньому зв'язку можна покращувати свої результати. Тому обов'язково спускайтесь в коментарі, пишіть, і кожного тижня я буду обирати серед всіх коментарів рандомним чином переможця і надсилати 2000 гривень, еквівалент $50. Перейдемо тепер до тих пунктів, які руйнують ваші спроби або мої спроби, коли я пробую ще більше покращувати свою дисципліну. Які саме пункти це погіршують? І тут найперше, про що ми говоримо, це про оточення. Якщо в вашому оточенні є люди, які не підтримують вас, наприклад, в тому, що ви хочете відмовитись від солодкого, і вони не розуміють, наскільки це для вас важливо, і тим самим нехтують підтримкою в сторону вас. І просто-напросто можуть, наприклад, додому приносити багато солодкого, тим самим провокувати вас. Дуже складно втримати себе, коли ви живете, наприклад, в квартирі, де дуже багато солодкого, а ви такі відмовились від цього. Тому важливий момент – це тримати навколо себе правильне оточення. Якщо це ваші близькі, близькі люди, то важливо з ними проговорити, що для вас це супер важливо, і ви були б дуже вдячні, якщо б вас в цьому підтримали, якщо б вам допомогли досягти тих цілей або перевірити ось ці експерименти, які ви собі поставили, і вас в цьому підтримали. На прикладі своєї дівчини, вона зараз вирішила взяти детокс на те ж солодке на місяць, і в нас є правило, що я з солодким не приходжу додому. Тобто я можу його їсти самостійно там в офісі, в кафешках, в ресторанах, де хочу. Але якщо я знаходжусь вдома, і вона також вдома, то солодкого не має бути. І я розумію, наскільки це для неї важливо, і я не роблю цього. Тобто мені не складно не їсти вдома, там, не знаю, солодощі. Я спокійно це можу зробити, коли приїду до офісу або там вирішивши, ну, вийду на вулицю та з'їм щось солоденьке в кафе. Тому важливий фактор – це ваше оточення. Щоб воно не токсичне було, щоб воно вас підтримувало, щоб ви комунікували правильно та доносили, що для вас важливо. І тоді у вас не буде перешкод в вашому, так скажем, русі на дисципліну. Другий важливий момент – це, що може, так скажем, зруйнувати ваші спроби тримати дисципліну, це, так скажем, думки про те, що це скучно, що це душно, типу, і все таке інше. У мене так само було з іграми, наприклад. Тобто я полюбляв грати в ігри. І я думав, що якщо, типу, я не буду грати взагалі, то життя буде дуже таке, ну, скучне. Тобто там не буде якихось класних, ярких красок і так далі. І варто було мені протриматись тиждень-півтора, як я зрозумів, що, ну, в принципі, це все був обман. Бо в моменті я отримую настільки велику кількість там дофаміну і так далі, тому подібне, і оцих ярких красок в грі, що реально життя стає трошки сірішим. І все, що навколо є, воно здається не таким прикольним, як в грі, бо в грі все гіперболізовано. І от коли пройшов тиждень-півтора, І, так скажемо, організм очистився, я зрозумів, наскільки це фейк. Ну, типу, що реально навколо дуже багато цікавого, навколо дуже багато того, що я самостійно можу реалізувати, ініціювати та зробити. Це буде набагато краще, так скажемо, для моєї там психіки, мене особисто і моєї результативності. І в такому випадку важливо це, якщо вам на перших порах здається, що якщо ви будете все робити дисциплінарно, якщо ви будете все робити правильно, типу там старатися читати, старатися ходити в зал, і це буде типу така роботизоване життя, ні. Насамперед, всі ці речі ви берете не з потолка. Всі ці речі ви берете в першу чергу з контексту того, що ви хочете покращити своє життя. І якщо ви хочете гарне тіло або просто здорове тіло, то ви повинні зрозуміти, що воно не отримується за місяць роботи в спортзалі, воно отримується це роками. Але для того, щоб протриматись рік в спортзалі, щоб це стало настільки вже звичною для вас історією, як почистити зуби, вам треба перший, так скажемо, період максимально себе здати в оренду і бути максимально дисциплінарним. І абсолютно по іншим всім якби напрямкам, які ви хочете дисциплінувати в себе, так само воно все і діє. І оці всі поінти, що я там не їм солодке, або я не граю в ігри, або я ходжу в зал, або я там ще щось, це все воно спрацьовує як накопичений ефект. І формує в вас, в принципі, таке, якби, ну, таку суперсилу, як дисципліну, яка вже на виході ретранслюється в абсолютно будь-чому. Тобто, у вас є якась задача перед вами, у вас є перед вами якийсь виклик, ви це зробите 100%, бо у вас вже прокачана дисципліна. Бо зазвичай це не реалізовується, коли немає дисципліни, коли ми відволікаємось на щось зайве, коли ми не можемо сфокусуватися на чомусь конкретному. Саме з цим бореться дисципліна, яка формується за певний період часу ось такими речами там, в фізичному світі, у вигляді там, спортзалу і так далі. І третій поінт, який руйнує безпосередньо ваші спроби тримати дисципліну, це очікування швидких результатів. Мій тренер в спортзалі, він вже тренує десь років 20 чи 25. Я в нього якось запитав, яка середня тривалість людей, які ходять в спортзал, тобто до тебе там, яка в них і які причини, що вони виходять. І він мені назвав цифру, від якої я, типу, ну, трошки був в шоці, бо середня довжина періоду, який проходить людина там, з першого дня в залі, це 1,5 місяці.
Тобто за всю його кар'єру 20-25-річну середній показник – це 1,5 місяці. І це, типу, там ніяк не пов'язано там з його особистими якимись параметрами і так далі. Він дуже класний тренер, нуль питань до нього. Це те, що, типу, дуже часто зустрічається в інших тренерах. І коли я запитав, а які причини, то зазвичай це все просто через те, що люди вважають, що за місяць вони реально побачать якісь нереальні результати. Тобто вони думають, що вони за місяць прийдуть і, будучи там дуже худощавими, зроблять собі вже там, я не знаю, класні ягодиці там, або великий біцепс, там, широку спину і так далі. Але коли вони стикаються з реальністю, розуміють, що ну його в баню, коротше, да і все. Тому, якщо ви також будете думати про очікування швидких результатів, неважливо, це там спорт, чи це схуднення, чи це там результати в грошах, абсолютно немає різниці. Якщо ви будете чекати швидких результатів, з більшою вірогідністю ви не протримаєтесь саме в цьому дисциплінарному кільці. Бо дисципліна – це в першу чергу про довготривалу перспективу, про довгострокову перспективу. І найважливіше – це не думати, що зараз, якщо я вирішив, не знаю, там, дізнатись про щось новеньке, про якусь нову нішу, про якусь нову професію, і прочитаю зараз одну книжку там за тиждень, і все, я буду там майстер міжнародного класу, то ні. Це така довгограюча історія, коли вам треба одну книжку прочитати, іншу прочитати, подивитись якусь навчальну програму, подивитись якісь відео на Ютубі, сходити з людьми прокомунікувати, побрейнштормити там, я не знаю, з кимось з друзів. Тобто це такий довгий період накопиченого ефекту. Тому ось на цьому етапі важливо саме не очікувати швидких результатів. І тоді у вас все буде окей з дисципліною. Давайте резюмуємо все, що ми сьогодні з вами проговорили. Ми розібрали поінти, які допомагають та підсилюють загартування вашої дисципліни. Це спорт, це безкінечні спроби трекати важливі звички. Тобто, давайте так, просто трекати важливі для вас звички. От якщо ви там вирішили ходити в спортзал, читати книжки, трекайте. Просто, не знаю, там на листочку, табличці, просто ставте собі помітки, що ви це зробили. Бо коли ви пройде місяць, ви побачите, скільки всього ви зробили, і ви будете себе за це хвалити, тим самим мотивуючи себе продовжити. Тому обов'язково трекайте ось ці, так скажемо, важливі для вас звички, щоб одночасно як і мотивувати себе, так і давати підсрачника, якщо бачите, що у вас там якийсь з показників дуже сильно просів. Третій поінт, який ми казали про те, що може підсилювати вашу загартованість дисципліни, це мислення продовжувати. Тобто, незалежно від того, що ви зупинились, продовжуйте. От просто-напросто продовжуйте. Всі зупиняються. Немає ідеальних людей, які прям от від дзвонка до дзвонка без єдиних пропусків щось зробили. Всі випадають, всі можуть захворіти, якісь інші ситуації. Тому, якщо ви все ж таки випали, повертайтесь, незважаючи на те, скільки ви пропустили, просто повертайтесь. І четвертий point, який допомагає підсилити дисципліну, це забути про перфекціонізм. І також, що руйнує спроби ваші дисциплінувати, це оточення. Дуже уважно відфільтрувати ваше оточення, але якщо це близькі люди, то тут важливо прокомунікувати. Друге, це не думати, що це якось скучно, що це якось душно. Просто-напросто це на початку. Потім, коли ви пройдете певний період часу, ви зрозумієте і відчуєте увесь кайф цих, так скажемо, подій, які з вами почнуть відбуватись. І третій пункт, який буде вас відштовхувати від вашої дисципліни, це безпосередньо очікування швидких результатів. Від цього також ми відмовляємось. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати мої рекомендації про те, як тримати дисципліну. І також наостанок я хочу нагадати, що зовсім скоро в мене починається набір на мій новий потік навчання про запуски та продюсування, де ми будемо максимально ретельно розбиратися з кожним учнем в запусках, робити перші кроки в цьому напрямку. В мене є дуже велика класна команда кураторів, це учні моїх попередніх навчальних продуктів. І саме зараз ви можете заповнити анкету передзапису під цим відео. Ця реєстрація, вона вас ні до чого не зобов'язає, але ви найпершими отримаєте всю актуальну інформацію, коли старт, яка програма, які ціни, які тарифи. І окрім цього, ви отримаєте найкращі умови з приводу входу на новий потік. Тому до зустрічі і чекаю вас в наступних відео.